Попав до мене такий інвертор на ремонт. Вже почав його розбирати. Тоді вспомнив, що не отсняв за інвертор. Саме смішне те, що клієнт сказав. Ну, каже, щось не то пошло, щось воно перестало робити. Я розібрав, там стоять предохранителі. Я їх поміняв, а воно все одно нічого не помінялось. Зараз буду далі розбирати і дивитися, що ж там вилітають предохранителі. Навіть не так, він не то, що клієнт поміняв предохранителі, він просто поснімав колпаків, такі прекрасні соплі поставив. Ну, звісно, тут все дуже прекрасно. І тут дуже все прекрасно. Все в каніфолі. Все як повинно бути. Ну, да. Ладно. Короче, ці у нас транзюки в короткому, ці начебто живі. Я сніму ці, запущу від лабіка, подивлю, отсліжу сигнали, подивлюсь, що по сигналам, чи все доходить, чи ні. І тоді далі буду дивитися, що ремонтувати його, чи ні. Так сказати, чи ремонтно-пригодний далі, чи ні. Щоб цими предохранителями, цими усім пропайками, щоб не допалили чи не спалили щось інше, а не те, що було спалено ну, з самого початку. Так, перевіряємо наш інверторок в безпечному режимі. Подаю на нього з лабіка 46 вольт. Ми так і бачимо, 46 є, амплітуда у нас 92 вольта коливання. І є по виходу на чистий синус. Все восстановив. Тепер залишається нам поставити сюди людські запобіжники. Все повідмивати. Ну, після мене і так все чистесенько повідмивати. Те, що зробило до мене. На перевірку, на нагрузку і на видачу. Так, перевірка на навантаження. 100 Вт підключено. Все працює. Від лабіка 9 ампер споживання. Більше і смисла нема навантажувати, то що якщо від 100 працює, то значить і завжди буде працювати при других нагрузках. Ну, звісно, в пределах розумного, як кажеться. Все, зборка і на видачу.